Станиславівська мармуляда, карпатські гарбати, різноманітні сири та соління. Традиційні народні страви куштували гості та мешканці міста. В Івано-Франківську вперше відбувся фестиваль кулінарної спадщини. Під відкритим небом її демонстрували гості з Карпатського регіону – Угорщини, Словаччини та Румунії. Вони частували присутніх різноманітними кулінарними смаколиками.
Тут продається повидло, воно називається поварський леквар, це біо, без будь-яких добавків. Так само і мармелад робиться з того, і з айви, наприклад, це такий унікум. Із фруктів робиться сушки різні. Цікаво, що ми принесли пару бутилок е, таких помідорних соусів. Це теж біонатурально, думали, що нікому не треба буде, але це все вже розійшлося.
Цікавинка фестивалю – ознайомлення людей з мармулядовою легендою старого Станіславова. Цей різновид густого варення здавна вважається одним із символів міста у межиріччі двох бистриць. Рецепти його приготування передаються з покоління в покоління вже близько двохсот років.
Це є лікувальні тут і мід є, і звіроб, і кажу, звіробої, то це різні, і, видите, і вощина, і, і любе.
То здорово. Мід, мід завжди здоровий для людини. Як, лі, як лікарство, як від любої горячки, від всього, то в першу чергу меду треба.
Дуже гарно. Дітям подобається, мамам подобається. Гарно. Ми задоволені.
Бажаючих посмакувати традиційними карпатськими наїдками виявилось чимало. Особливо гостям та мешканцям міста сподобались екопродукти, різноманітні відвари і настійки з цілющих трав та меду.
На вулиці Липовій, та що тепер Шевченка, готували е, жіночки, готували добру мармуляду. Івано-Франківськ славився цією мармулядою. І, е, але коли десь вони собі заговорили, запліткувалися, почалася від того варіння пожежа, і таким чином Івано-Франківськ згорів. Це не тільки саме варення, це є суцільний концептуальний продукт, який показує, представляє, в нас тут є дуже багато цікавих е, історій станіславської мармуляди. От вони цікаво називаються, це помаранчеві е, цьомки тети Зосі.
У рамках кулінарного шоу відбулися різноманітні майстер-класи з приготування їжі. Її подавали відвідувачам у десяти місцевих ресторанах. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла, Сергій Щочкін. Новини на вежі.